Думав уже не знімати, але все-таки вирішив показати. Оце ця пара голубів, яка сідає геть уже геть сіро. Геть сіро. Темнота почти. А вони ось ще шпарять аж де. Хочу показати, що таких це такі неубиваємі голубі. Оце вони ці неубиваємі голуби. Які пливуть собі на одному місці. Зараз я їх приближу. Ось вони. Ось вони пливуть на одному місці, красунчики. І получають від цього задоволення від льоту. Стараюсь, намагаюся взагалі тримати от таких неубиваємих голубів, які летять по любому вітру. Ну, сказати про любій погоді не скажу, тому що є і дощ, і мречка, і що хочеш. Але голуби. А такі голуби села Високого. Ну і зараз вже темно, бо як їх прийдеться в голубятнику. В голубнику їх прийдеться кормити. Отдельно десь. От, і чуть поставлю на паузу, бо вони ще все одно будуть сідати і сідати. Ось знову включаюся. Хочу їх показати. Ще хвилин 15 пролетіли. Трошки знизилися ще. Це я так хочу показати для друзів, які кажуть, що я там боюся кагалом гнать, обсаджую їх.
Ось такі голуби шпарять. Вже вечір, темно, а вони ще летять. Бачать ще. От така птиця у нас. Шикардоси наші. Темно, а вони знов щось починає підгрибати вверх. Чуються вони. Ото дурні голуби. Які дурні голуби до польоту. Буду ставити на паузу, бо знов не можу тримати шию. 5 пройшло хвилин 10-15. Опять їх продовжую знімати. А вони такі. Кажеться, що ще й не знизились. Коли вже вони сядуть, йо-майо. Зараз вже не видно буде геть. От такі мої птиця. До речі, навіть не думав їх і залишати. Але бачу, що, мабуть, прийдеться залишати їх. Темно, вже навіть на екрані їх починає погано бачити, навіть з приближенням. Да. Оце гон 4 часа. Прийшов із школи, гон 4 часа дня. Що вони потім або в темноті сідають, або можуть десь і випасти в темно. Залишаться ще темно літати і десь випадуть. І таке може бути. Але мушу, приходжу з школи так, то мушу. Тільки такий варіант залишається. О, вроді би якби знижується, знижується, знижується. Ще поставлю на паузу. Знову продовжую їх знімати. Вже геть сіро на дворі, геть темно. Геть сіро на дворі. Вони тільки починають сідати.
Да, хоч бери цих голубів не жени після обіда, як приходжу з школи. Бо можуть залишитися в ніч. Красавці. Ну і що, їм треба зараз минут 20 відпочити від польоту такого, а потім кормити їх. Так рекомендує книжка, щоб зразу їм не давати їсти, а щоб хвилин 20 вони відпочили. Ай, диви. Молодці. Відпрацювали сьогодні на 12 балів. На вишечку сів сірий. Гречана. Все. Гречаненька, рябохвостенька. Ще телепається. Ну, я думаю, вже сяде. Все, закінчуємо репортаж. От так темно на дворі.